Чому такі прості завдання, як зарядка телефону, базуються на квантових вимірах? Квантовий світ під кришкою смартфона, як фундаментальні константи визначають нашу повсякденність. Ми живемо в епоху неймовірних технологічних досягнень. Смартфони стали невід'ємною частиною нашого життя, дозволяючи нам залишатися на зв'язку, отримувати інформацію та розважатися в будь-який час і в будь-якому місці. Але чи замислювалися ви коли-небудь про те, наскільки складними та точними є процеси, які дозволяють нашим пристроям працювати? Виявляється, за простотою зарядки смартфона стоїть цілий всесвіт квантової фізики, і розуміння цього факту відкриває захоплюючий погляд на взаємозв'язок між фундаментальними законами Всесвіту і нашим повсякденним життям. Я завжди вважав, що фізика – це щось далеке від реального світу, що це сфера, яка займається складними рівняннями та абстрактними поняттями, не пов'язаними з нашим повсякденним життям. Але чим більше я вивчаю, тим більше переконуюсь, що фізика, і особливо квантова фізика, лежить в основі всього, що нас оточує. І чим глибше я занурююся в цю тему, тим більше захоплююся генієм вчених, які змогли зрозуміти і використовувати ці фундаментальні закони для створення технологій, які змінили світ. Від розетки до квантового вимірювання – шлях до точності. Процес зарядки смартфона починається з підключення зарядного пристрою до розетки. З розетки надходить напруга, яка значно вище, ніж необхідно для роботи телефону. Зарядний пристрій виконує функцію перетворювача, знижуючи напругу до безпечного рівня приблизно дюжину вольт. Чому це важливо? Тому що навіть незначне відхилення від цього значення може привести до перегріву і навіть загоряння телефону. Але як ми взагалі визначаємо, що таке вольт? І як ми можемо бути впевнені, що виробники зарядних пристроїв надають точні дані про напругу? Відповідь криється в складній системі стандартизації, яка спирається на фундаментальні константи Всесвіту. Історично визначення вольта було пов'язане з фізичними артефактами, такими як платинові сплави. Однак, з розвитком квантової фізики стало можливим визначити вольт на основі фундаментальних констант, таких як заряд електрона і постійна планка. Це дозволило створити набагато більш точні і стабільні стандарти. Квантовий стандарт – новий рівень точності. Використання квантових ефектів для визначення одиниць вимірювання – це революційний крок вперед. Квантові вимірювання дозволяють досягти рівня точності, який раніше був неможливий. Це особливо важливо для забезпечення безпеки та надійності наших електронних пристроїв.
Я пам'ятаю, як кілька років тому зіткнувся з проблемою несправності зарядного пристрою. Телефон не заряджався, і я підозрював, що справа в напрузі. Тоді я зрозумів, наскільки важлива точність зарядних пристроїв і як вона пов'язана з фундаментальними законами фізики. Це був перший момент, коли я задумався про складність процесів, які дозволяють нашим пристроям працювати. В даний час визначення одиниць вимірювання, таких як вольт, все більше спирається на квантові стандарти. Це дозволяє метрологічним інститутам по всьому світу підтримувати єдині і точні стандарти, що важливо для забезпечення сумісності та безпеки електронних пристроїв. Більше, ніж просто вольт, квантова революція в метрології. Квантова фізика справила величезний вплив не тільки на визначення вольта, але і на інші одиниці виміру. У 2018 році міжнародна система одиниць СІ була переглянута, щоб більш тісно пов'язати її з фундаментальними константами. Це призвело до радикальних змін, наприклад, кілограм, який раніше визначався на основі фізичного артефакту, тепер визначається за допомогою постійної Планка. Цей перегляд – це не просто зміна визначення одиниць вимірювання. Це відображення неймовірних наукових досягнень, які ми досягли за останні десятиліття. Це свідчення того, що ми навчилися розуміти, контролювати та досліджувати наш світ у найменших масштабах. Атомний годинник – час, виміряний з квантовою точністю. Особливо вражаючим прикладом квантової революції в метрології є атомні годинники. Цей годинник використовує квантові переходи в атомах для вимірювання часу з неймовірною точністю. Частота цих годин відображає, як часто електрони перескакують з однієї енергії на іншу всередині атома, і цей процес підпорядковується законам квантової фізики. Атомні годинники відкривають нові можливості для наукових досліджень і технологічних розробок. Вони використовуються для точного визначення форми Землі, для створення глобальних навігаційних систем та для розробки систем раннього попередження про землетруси та виверження вулканів. Виклики та перспективи – майбутнє квантової метрології. Незважаючи на значні успіхи в області квантової метрології, існують і серйозні виклики. Квантові стандарти ще не набули такого широкого поширення, як секунда або кілограм. Для досягнення цієї мети необхідно провести ще багато експериментів і розробити більш компактні і доступні квантові пристрої. Крім того, робота метрологічних інститутів тісно пов'язана з національною політикою фінансування та міжнародною дипломатією. Важливо забезпечити стабільне фінансування та міжнародне співробітництво для підтримки високого рівня точності та надійності стандартів.
Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо ще більше інновацій у квантовій метрології. Квантові пристрої стануть більш компактними і доступними, що дозволить використовувати їх для широкого кола додатків. Ми побачимо нові способи використання квантових ефектів для вимірювання часу, довжини, маси та інших фізичних величин. Демократизація стандартів, квантова революція в доступі до точності. Перехід до квантових стандартів не тільки підвищує точність вимірювань, але й демократизує доступ до них. Раніше, для підтвердження точності своїх приладів, виробникам і дослідникам доводилося відправляти їх в метрологічні інститути. Тепер же, завдяки квантовим пристроям, можна самостійно перевіряти точність своїх приладів, що особливо важливо для країн, що розвиваються, і невеликих лабораторій. Ця демократизація стандартів є важливим кроком вперед у розвитку науки і техніки. Вона дозволяє розширити коло людей, які можуть використовувати точні і надійні вимірювання, що сприяє інноваціям і економічному зростанню. Висновок: квантова фізика є основою нашого цифрового життя. Зарядка смартфона – це не просто побутова рутина. Це складна взаємодія між електронами, атомами та фундаментальними константами Всесвіту. Квантова фізика лежить в основі всього цього, забезпечуючи точність і надійність наших електронних пристроїв. Розуміння ролі квантової фізики в нашому повсякденному житті дозволяє нам по-новому поглянути на навколишній світ. Ми усвідомлюємо, наскільки складними та точними є процеси, які дозволяють нам залишатися на зв'язку, отримувати інформацію та розважатися в будь-який час і в будь-якому місці. Квантова революція в метрології – це не просто науковий прорив. Це крок до більш точного, надійного та демократичного світу. Це можливість використовувати фундаментальні закони Всесвіту для створення технологій, які покращать наше життя та розширять наші можливості. Сподіваюся, ця стаття допомогла вам зрозуміти, наскільки тісно пов'язані квантова фізика та наше повсякденне життя. І я сподіваюся, що вона надихнула вас на вивчення цього дивовижного світу.